Вітаю вас на каналі Словник щасливого батьківства. Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, що робити, якщо діти засовують пальчики в ротик або в носик. Як діяти, як реагувати, щоб це було максимально корисно для розвитку дитини і для фізичного та психологічного здоров'я дитини. Зазвичай ми починаємо сваритися, ми починаємо забороняти, казати, не можна пальці совати в ніс і так далі. І це не корисно для розвитку. Тому що, наприклад, до вісімнадцяти місяців дитинка, засовуючи пальці в рот або в ніс, досліджує своє тіло. Коли бере предмети якісь в ротик засовує, досліджує предмети, навколишній світ, тобто розвивається, і наше не можна – це заборона для розвитку. Тут варто завершити цю лабораторну роботу і сказати, яке воно, та, щоб дитинка в рот не засунула, ми говоримо. Це, наприклад, намистинка, вона кругла, вона гладенька. І далі розказуємо про її функціонал, що їй, бачиш, вона зараз мокра, її треба вимити від слини, витерти. Ми намистинку нанизуємо. Ось шнурок, ось так ми нанизуємо намистинки. Якщо дитина бере в рот щось небезпечне для здоров'я, варто сказати «стоп, це небезпечно» і показати функціонал, як безпечно з цим працювати. Але якщо ми вже не встигли, то тоді завершуємо лабораторну роботу. Не варто казати кака, фу на будь-що. Наприклад, якщо впала виноградинка на брудни, на брудну підлогу, так і говоримо. Виноградинка впала, вона тепер брудна. Її треба помити, обсушити, і тепер її можна їсти. Якщо це щось реально небезпечне для здоров'я, неїстівне, наприклад, на дитячих галявинах іноді бувають нечемні хозяї собак, і там дещо лишається після собак, а діткам це цікаво, дитинка починає збирати. Ми говоримо «стоп, це собачі фекалії, їх треба викинути, вони брудні, вонючі, щоб бути здоровим, тепер треба витерти руки, вимити». Тобто завжди говоримо дитині правду. Ще дуже часто дітки пальці тягнуть в рот, коли в них лізуть зубки. Вони, мабуть, іграшки можуть якісь брати і засовувати в ротик, щоб ці неприємні відчуття зняти. Так само ми тут говоримо, що відбувається, і даємо альтернативу, да, пропонуємо прорізувач. Наприклад, дитинка взяла іграшковий молоточок і починає чухати собі зубки. І ми говоримо, це молоток, тебе зубки тебе непокоять, ось тобі прорізувач, будь ласка, а молоток ми витираємо, вимиваємо і будемо молоточком стучати. Тобто ніколи не залишаємо дитинку на самоті з нашим не можна, з нашими заборонами. Пояснюємо, чому, як, де, що функціонує, і даємо заміну цій небезпечній діяльності. Дітки старші, ну і молодші, і старші, можуть тягнути щось в ротик або в ніс засовувати, тому що це пізнавально-ігровий момент. Наприклад, дитина побачила, що діаметр якогось предмету співпадає з отвором носику. І в садочку, наприклад, якщо одна дитинка засунула в ніс або там на ігровій якійсь галявинці, на ігровому майданчику, або у вас вдома зібралися дітки, обов'язково всі повторять, у всіх буде в носику, і всім буде фан, будуть отак робити, <laughs> видувати цей предмет разом з шмарклями, будуть щось засовувати в ротик, можуть отак от плювати хто далі, наприклад. Будь-що, це може бути пізнавально-ігровий момент. І отут ваша мудрість, ваша відповідальність. Подивіться, наскільки це небезпечно для здоров'я, оцініть ситуацію, тому що тут же і пізнавальний момент, і ігровий, самі придумали ігру, також присутній. Наскільки небезпечні ці предмети, якими дітки зараз маніпулюють. І почекайте, і в кінці ігри все одно обов'язково скажіть: я так рада, що ви грали, вам було так весело, прекрасно. І саме тому я мушу вам розказати, наш ніс дуже ніжний. Небезпечно в нього засовувати предмети будь-які. Ми в ніс нічого не засовуємо. Ви можете отак от через трубочку щось, да, і там даємо альтернативу, залежно від того, яка була ігра, придумуємо, як це діти можуть, можуть робити безпечно. Да? Там, наприклад, в трубочку кладемо якусь кульку, дуємо, вона летить, ну, залежно від ситуації, що дітки придумали. Буває так, що дітки старші тянуть пальчики в рот, коли втомилися і хочуть відпочивати. І оцей от рух посасування пальчика – це рефлекторний спогад, де мені було найзатишніше в своєму житті, у мами в животі. І там Це маленьке немовля сосало пальчики, заспокоювало так себе. Потім так новонароджені дітки роблять. І старші, коли втомлені, коли засмучені, коли в них якась емоційне якесь навантаження, вони можуть так себе заспокоювати. Тут варто діяти дуже ніжно. По-перше, назвати. Я бачу, що а, ти пальчик в ротик засунув і сосеш, мабуть, ти дуже втомився. І так ніжно, знаєте, давайте пальчик витрем, щоб він був сухенький, ти був чистенький, я тебе заколисаю, ось тут ти можеш прилягти, відпочити. Да, даємо дитині нашу любов, увагу і задовольняємо базову потребу дитини у відпочинку. А ручки знову тянуться в, в ротик, можемо дати якусь м'якеньку іграшку, щоб дитинка обіймала, займаємо руки. Буває так, що дитина а, тягне пальчики в ніс, тому що там а, засохла слизова, да, нежить засохла, і це дискомфортно, і дитина хоче відколупати цю засохшу слизову, цей засохший слиз. І тоді ми називаємо, що відбувається, і говоримо, що для цього треба взяти серветку, даємо урок, як користуватися серветкою, якщо це дитинка вже два з половиною, та й в два роки я даю цей урок. І якщо дитинка сама не справляється, ми допомагаємо, чистимо носик дитинці. Показуємо, як це робити раз у раз, поки дитинка сама не навчиться чистити нос за допомогою серветки. А, іноді дітки засовують пальчики в нос, в рот, коли їм банально скучно. Наприклад, коли щось таке марудне, там в черзі стоїте ви з дитиною, там щось очікуєте, кудись їдете в машині. Іноді буває, я помічаю таке під час мого кола. Ага, значить, щось треба якось зайняти, пальчикові ігри дати, поставити в середовище ігри, які насичують оце бажання відчути соразмірність діаметру пальця і діаметру отвору. Да? Це може бути а, такий е, ляльковий театр, де у вигляді напальчників а, якісь лялечки, якісь предмети. А ще ми, наприклад, з дітками робимо солене тісто, це п'ятдесят відсотків борошна, п'ятдесят відсотків солі і вода. Робиться круте тісто. І туди, якщо так от засунути пальці, так можна грати це тісто, м'яти, або можна просто так зробити кулю, засунути пальці, висунути, залишаться отвори, засохнуть, і потім використовувати це отак, от як засовування пальців в, в отвори.
А перевіряємо, щоб предмети, які ми пропонуємо нанизувати на пальчик або пальчик засовувати в ці отвори, були безпечні, щоб пальчик там не заставав, не застрявав, тому це можуть бути якісь силиконові, гумові предмети, іграшки або вовняні. Да? Наприклад, ви просто берете вовну, вирізаєте кружечок, в ньому ще один кружечок, і оце можна нанизувати на пальчик скільки завгодно. І на м, такі ситуації, де ви знаєте, що дитині буде марудно, ви можете брати з собою ці а, ігри, які будуть задовольняти дрібну моторику дитини. Мозок дитини влаштований так, що, так, що він весь час буде провокувати дитину е, розвиватися. І якщо нічого не можна відірвати, <laughs> нічим не можна загра... погратися, є своє тіло, і я буду там колупатися в носику чи щось там в ротику засовувати, якось себе розвивати. Бувають а, ситуації, пов'язані вже з якимись такими психологічними залежностями від того, щоб сосати пальчик, від е, того, щоб колупатися в носику весь час і нічим не можна переключити дитину, тоді, тоді треба звертатися до фахівця і пропрацьовувати, чому так сталося і як з цієї ситуації е, вийти. Будьте здорові! Дякую вам за увагу! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства і до зустрічі!